Чи знали ви, що в Херсоні у дві тисячі чотирнадцятому році сімсотметровий рушник єдності звів два береги Дніпра? А наша землячка спромоглася вишити державні символи України на зернині, яку було визнано найкрасивішою у світі. Разом із маленькими херсонцями про ці та інші не менш цікаві факти дізнавалися наші журналісти.
Свято наближається. Черговий яскравий захід, присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України, відбувся у Херсонській обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки. Розповісти про Україну, її державні символи, досягнення і рекорди громадян, представити народні традиції та символи, ознайомити з літературою про батьківщину. Ці та багато інших завдань взялися виконати працівники закладу спільно зі службою у справах дітей Суворовської районної ради. Краса і велич символів державних. Саме під такою назвою відбувся пізнавально-розважальний захід патріотичного виховання. Для дітей, які мешкають у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, знаходяться під опікою або проживають у складних життєвих обставинах, ця подія стала справжнім святом, цікавим і незабутнім.
Сьогодні напередодні свята Незалежності, двадцять п'ятої річниці, ми разом з бібліотекою Суворовська районна рада, служба у справах дітей проводимо захід, на якому хочемо донести до наших маленьких читачів от ідею державності, поздоровити їх з цим святом, вручити подарунки від ради, для того, щоб дійсно наша малеча розуміла, що сьогодні вони маленькі, а завтра їм будувати нашу державу.
Організатори заходу зробили все, аби діти познайомились із культурою та історією рідної землі. У формі гри просто і зрозуміло малеча мала змогу дізнатися більше про Україну. Долучилися до свята й самі маленькі херсонці. Тішили захоплених глядачів яскравими виступами, співали, читали вірші, танцювали, а також влаштували справжнє вишиванкове дефіле. Так, за годину читальна зала бібліотеки перетворилась на справжній осередок творчості й таланту.
Взагалі ж то це комплексна програма для дітей, для дітей, якими опікується служба, з якими ми співпрацюємо, колектив Херсонської обласної бібліотеки для дітей. Так, це патріотичне свято, це вікторини, конкурси, флешмоб вишиванок, медіапрограма, акції і ми також подарунки. Ми ну, намагаємось, щоб діти відсвяткували це державне свято в стінах нашої бібліотеки, отримали задоволення.
Святкова програма завершилася привітаннями зі святом незалежності, а також подарунками для найменших глядачів і учасників заходу. Як зазначив відомий український письменник і наш земляк Василь Сухомлинський, патріотизм – це серцевина людини, основа її активної позиції. Організатори події підтримують цю думку, а тому розуміють, наскільки важливо донести до людини ідею національної самосвідомості ще змалечку.